В багатьох фанатів вже розпочинається істерика через Switch два. Надто вони емоційно на все реагують. Прикладом того є пост на X від Nintendo Японія про подання позову на Pokepair із файлом заяви, і за короткий проміжок часу там ледь не два мільйони переглядів. Довелось Nintendo писати ще один пост про те, що в поданому файлі немає жодної інформації про майбутні ігри та консоль-наступницю. Моє вітання, ви на каналі ProНінтендоUA. Дякую за ваші вподобайки, підписки та коментарі. Якщо хочете більше актуальної інформації про світ Nintendo, запрошую до телеграм-каналу. Фото, що з'явились в мережі, неймовірні. І фактично ми знаємо, як може виглядати Switch два. Загалом досить буденно, зміни мінімальні, ну це ж Nintendo. І мене це, наприклад, повністю влаштовує. Головне, що через розміри Switch один і два я не спутаю. При цьому він, схоже, дійсно може носити назву Switch два. Такі витоки з китайської фабрики, але його назва відійшла на другий план, коли вісімнадцятого вересня спочатку з'являються технічні характеристики пристрою, які майже повністю співпадають з тими, що вже були в мережі, а потім фото. Так от, у витоці були ось такі фото. Рендер не з фабрики чи розробника, це модель для три де принтера або якихось інших, наприклад, демонстраційних цілей. Так от, дана моделька в каді – це те, що створено по ось цих фото. Фото на столі справжні. Це підтвердили як різні інсайдери, так і всі вагомі видання. І, зокрема, детальну характеристику дали Digital Foundry, ай джі ен, Nintendo Life та велика кількість блогерів. Перше, поговоримо про те, звідки ці фото. Встановлено, що вони зроблені ще восени двадцять третього року. Встановлені, звичайно, не мною. Більшу частину інформації я черпаю із багатьох американських YouTube каналів. Так от, даний девкіт був наданий сторонньому розробнику аксесуарів, можливо, джойконів, можливо, ще чогось. Це однозначно прототип. Але ми маємо розуміти, що тоді вже консоль була на завершальній стадії розробки, і я сумніваюся, що ми отримаємо багато змін, якщо це не планований вкид Nintendo, щоб повести нас в іншу сторону. Так от, зрозуміло і те, що моделька не працююча, але друкована плата реальна. Ясно, що без головних чіпів і різних там нюансів, але для базового розуміння це прототип консолі. Так, він подібний до о лед, і це не дивно, навіщо вигадувати наново велосипед. Але ті ж розумні хлопці і дівчата з Digital Foundry та інших подібних тусовок встановили кучу неймовірного, адже кожен виступ, роз'єм або порожнє місце для профі – це куча інформації. Я користувався аналітикою передусім Nintendo Prime, Zone of the Tech і власне Digital Foundry, але свої думки теж додам. Так от, на пристрої ми можемо побачити і оті саме магніти, і те, що джойкони мають інший принцип з'єднання. І тепер, коли вас трохи будуть топити в сплатуні, то просто можете переламати консоль, а не лише відірвати джойкони. Ще один плюс витоку – це те, що він стався не з фабрики, а отже маємо кілька джерел інформації. Я наголошу, що фінальний дизайн може відрізнятись, але не суттєво. І не пройшло кількох діб, як китайські поціновувачі Nintendo створили три де-модель згідно тих фото, що ми бачили. Це цікаво передусім тим, що можна зрозуміти приблизні фізичні розміри, але варто зазначити, що в них є і свої досить цікаві теорії. Варто не забувати, що витік стався саме з Китаю, і всі фото опинилися на декілька днів раніше, ніж на Заході. Ось ця мила й тендітна дівчинка китайською, благо є YouTube-перекладач, розповідає та порівнює, але зроблю одну ремарку. Мені здалось, що моделька завелика. Екран у них правильно виділений, як восьмидюймовий, але вони мають велику рамку навколо, хоча, можливо, такою вона й буде. Можливо, це збільшує гіпотетичну консоль. На модельці можемо побачити, наскільки екран більший від сьогоднішньої о лед моделі. До речі, на Switch два буде стандартний ай пі ес екран, не о лед. Можемо розгледіти джойкони, які стають вагомо більшими. І щось мені особисто здається, що такий джойкон буде більш зручно сидіти в руках. Ну, в моїх так точно. Сучасні джойкони тонкуваті. Можемо побачити зміну кріплення, додаткову кнопку і дві задніх. Я сумніваюся, що вони відповідають лише за магніти, але можу помилятись. До речі, ось ця кнопка внизу під кнопкою «Додому» була витоком ще у квітні. Клавіші зет пе і зет ер стали набагато більші. Світлоіндикатор перемістився, як і кнопка увімкнення. Якщо глянути на верхню бокову частину, бачимо кнопки звуку більш розділені, місце під картриджі також більше, і барабанний дріб зверху порт ю ес бі сі. Що? Не думаю, що це зроблено для того, щоб можна було ставити як хочеш на зарядку цю консоль. І тут теорії від авторів цієї модельки. Те, що до верхнього порту буде окремий аксесуар, можливо, камера. Не факт, що вона увійде в набір. Можливо, вона буде в окремих іграх, як типу Ring Fit на старому свічі. Тобто, коли консолька в доці, вона приєднується. Так от ця камера для відслідковування руху, наприклад. Господи, тільки не моушен. Вийде в нас Switch V, і знову будемо махати руками.
Ще згадаю витоки в червні, те, що всі офіційні виробники аксесуарів для наступника Switch мали вбудовувати в свої джойкони гіроскоп. Це обов'язкова умова від Nintendo. Стосовно цієї ж ютуберки, так от, вона стверджує, що консоль буде представлена наступного місяця на презентації. Не говорить директ чи окреме представлення консолі, навряд чи вона це знає. Хтось там говорить ще про вересень, бо бачите, Nintendo святкує сто тридцятип'ятиріччя компанії. Але то таке, який сенс зараз перед Зельдою випускати навіть новину про консоль. Але от згідно власних джерел Nintendo Prime говорить про десяте жовтня як теоретичну дату представлення нової консольки. І такі чутки йдуть частково від працівників Ютубу. Нагадаю, що часто великі компанії завантажують свої відео та трейлери завчасно на сервери. Іноді, якщо знати, де шукати, окремі працівники Ютубу можуть з'ясувати цікаві речі задовго до їх офіційного оголошення. До речі, Nintendo Deal зробив чудовий розбір для чайників, таких як я, що де має бути в новій консолі на отій друкованій платі. Стосовно фізичного вигляду встановили. А що там із начинням? Отже, поверхово двісті п'ятдесят шість гігабайт фізичної пам'яті, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті ді ді ар п'ять і чудо-чіп від Nvidia джі ем ел ікс тридцять ар а один, тобто, простішими словами, Т двісті тридцять дев'ять. вісім ядер, як і говорили раніше, він відповідає приблизно відеокарті тридцять п'ятдесят, чотири гігабайти відеопам'яті. Це не нова технологія від Nvidia, але з нею можливий ді ел ес ес три і три і п'ять, дякуючи яким можна отримати чотири ка. А ще тут зазначено ейч ді ем ай два один, який теж здатний виводити чотири ка на Т В. Два вентилятори для охолодження. Важливо те, що в порівнянні з квітневими витоками специфікації мало що змінилось, і, можливо, вони дійсно є кінцевими. А от в специфікації немає батареї, і я думаю, тут може бути якась родзинка і цікавинка від японців. Справа в тому, що місця для батареї набагато менше. Це вже відмітили Digital Foundry. Якщо що, картинку з порівнянням ось, будь ласка. Знаючи те, наскільки сильно Nintendo завжди заморочується з портативністю своїх пристроїв, це дуже цікаво, але наголошу, що це прототип. А так як виробництво, скоріш за все, розпочалося в травні-червні, то в них ще був час для певних змін в порівнянні з цим прототипом із дві тисячі двадцять третього року. І головне – ціна.
Тут, на жаль, цінник Nintendo забуло наклеїти на девкіти для розробників, а от Taiwan Economic Daily News від своїх джерел вказав ціну в чотириста доларів, що, на мою думку, було б чудово, але не факт, що вірогідно. чотириста п'ятдесят доларів виглядають реальніше, хоча перша ревізія була двісті дев'яносто дев'ять, OLED триста сорок дев'ять, чому б Switch два не триста дев'яносто дев'ять? Ось такі чутки та витоки зібрав в одному відео. Наголошу, що з тим хитрим Nintendo можливо все. Я вже в передчутті Зельди, і тому трохи відкинемо передчуття стосовно наступника і біжимо рятувати Хайрул. Дякую за увагу і те, що додивились до кінця. Усім миру!